Привіт! Це знову філософський четвер, а четвер – це майже п'ятниця. Отже, ну, у мене, я б ніколи не піднімав цю тему, але у мене зайшла розмова навіть з дружиною <clears throat> стосовно цього відомого сучасного, суперсучасного тренду «Моє тіло, моя справа». Да? Тобто, <laughs> чи потрібно обмежувати жінок у їх вигляді? Ну, звісно, по-перше, ми не будемо впадати в крайнощі, закривати повністю жінок – це теж неправильно, тому що, ну, це ознака вже недовіри. Так? Якщо джентльмен довіряє своїй другій половинці, так, то він не буде її приховувати від інших чоловіків, бо немає сенсу, оскільки він їй просто-напросто довіряє. Ну, це, цим Європа відрізняється, наприклад, від Близького Сходу. Близький Схід таких питань не ставить. Він зосереджений на догматизмі релігійного міркування. Не будемо про це, <clears throat> це просто, скажімо так, cultural differences, культурні відмінності. Я б ніколи не піднімав цю тему в філософському четвергу, тому що це, ну, яка тут філософія, здавалося б, але зазвичай оці стосунки між чоловіком і жінкою – це взаємодія протилежностей. А філософія, по суті, це є робота з протилежностями найчастіше. А більше, якщо висловитися більш глибоко, то насправді це не робота з протилежностями, а спроба зрозуміти, як ці протилежності узгоджуються, яким чином вони можуть об'єднувати, представляти певну єдність. І от, якщо наводити такий приклад, <clears throat> де в філософії могла подібна проблема зустрічатися, ну, у стародавніх греків, наприклад, перший елемент всього сущого. Є перший елемент, а є все інше, що є, так би мовити, певною ілюзією. Так? Наприклад, рухом, зміною, це все відноситься до ілюзії. Греки шукали от протилежність ілюзії, а саме от, суть речей. Так? Далі, в середньовіччі це вислов виражається теж достатньо логічно, в принципі субстанції та акциденції, тобто щось головного, щось другорядного. Цей принцип середньовіччя ми кожен день сьогодні теж використовуємо, наприклад, сама мова. Є підмет і присудок. Підмет – щось головне, а присудок – це те, що присуджується. Так? Тобто є несуттєві якості. Акциденція, на відміну від субстанції, визначається як несуттєві якості. І от <clears throat> далі постає питання про субстанції акциденції продовжується аж до епохи нового часу, шукається кількість субстанцій, потім з'ясовується, що з цим питанням все не так просто, і з'являється Іммануїл Кант, який теж говорить, по суті, про чоловіче і жіноче. Якщо подивитися оце чоловіче і жіноче в його інтерпретації між трансцендентальним і емпіричним, або трансцендентним і емпіричним, так буде коректніше сказати. Трансцендентальне – це трішечки інший аспект. І от, по суті, наша, наше пізнання, яке ґрунтується на відчуттях і на поняттях, дуже так от достатньо вписується в уявлення про чоловіче, де ми говоримо про поняття, і жіноче відчуття. Тобто відчуття бувають невизначені, вони континуальні, безперервні, можуть бути більш реалістичними в цьому плані, тоді як поняття вони зазвичай, скажімо так, лінійні, вони достатньо дискретні, на протилежність від континуального. А, і таким чином Кант вирішує задачу, яким, яким чином узгоджуються ці протилежності. Далі в сучасності це вже безпосередньо переходить в такі дві протилежності, як само континуальне і дискретне, або порядок і хаос.
Це теж, по суті, взаємодія протилежностей. І тут соціальна проблема, яка сучасність цікавить сучасність. Ну, Кант, звісно, і всі ці глибини, вони не можуть цікавити сучасність, бо сучасність за визначенням це не глибина, це певне поверхня речей, контур певний. Так? І от, виходячи на цей контур, я побачив, що, по суті, це та сама проблема. В чому проявляється свобода? Скажімо, студентові, так, молодій людині прийти на іспит в шортах, можна, звісно, прийти, але чи є це вираженням свободи? Ну, мабуть, ні. Свобода – це коли ми стверджуємо щось, якусь цінність, ризикуючи своїм положенням, статусом, іноді навіть життям. Ну, це вже тоді героїзм взагалі, так? І от так стверджується свобода. Свобода не може бовтатися десь там у шортах ваших влітку, да, бо вам спекотно. Якщо ви так залежите від температури, не можете себе якось то, ну, привести до ладу, знаючи, що ви йдете на, не на вокзал і не мандрувати десь, так, як вам зручно було б і комфортно, а ви йдете на важливу для вас зустріч, то я думаю, ну, брюки вас би не вбили, там, вашу свободу. Так, <laughs> ну, чоловіки мене зрозуміють.
Професор, а можна якось то коротше? Ми тут з вами в тіктоці, а не в аудиторії. Надто багато тексту.
Тепер по суті. Так, я обіцяв коротенько. <clears throat> Значить, чому